Сьогодні у нас багато гостей, цілий автобус. І не шкільний, а університетський. Приїхали студенти-екологи, перший курс Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Приїхали, звичайно, не лише для того, щоб подивитися на гніздо лелеки Грицька знизу, але й щоб попрацювати, долучитися до дій, дій Українського кліматичного тижня.
І другий курс назбирав жолудів, і ми його посадили на парківській дослідній ділянці, тепер там виросли дубки. Наша задача – ці дубки викопати, прикопати, і потім ми протягом двох тижнів поступово-поступово будемо висаджувати їх на ділянки, де національний парк відтворює корінні деревостани.
Всі ми вже відчуваємо на собі зміни клімату. Екологи, та не лише вони, усвідомлюють значення лісу для того, щоб ми змогли уникнути найгіршого сценарію та пристосуватися.
Зберігати клімат – це садити дерева. Да?
Да.
Це дубки, висаджені з минулого року. Частина жолудів зібрали наші першокурсники, а ще частину зібрали у Пирятинському парку.
В Національному природному парку Пирятинський вже кілька років здійснюється програма відновлення корінних деревостанів. Дуб найбільше постраждав від рубок у минулому сторіччі. Штучні насадження з монокультури сосни виявилися нестійкими. От ми й підсаджуємо молоді дубочки, підсіваємо жолуді, щоб поступово відновився природний мішаний ліс. Найперші наші дубочки вже більше метра.
Доставай, бач, корінь е, такий в бік пішов, і якраз дуже добре. Так що оцей гарний корінь, цей дубок приживеться. Да. У нас вже багато років благодійний фонд Peli can live допомагає нам у цьому плані і надає фінансову підтримку в програмі відтворення корінних деревостанів. Знаєте, хто це такий?
Да. Хрущ.
Хрущ. Мелолонта, мелолонта. Це він уже тут прожив, мабуть, два роки. Зараз він в такому стані, що міг би вже залялькуватися і на той рік у травні місяці вилетіти.
Він у нас всю картоплю поїв.
Так, що ми зробимо?
Конкретно цей. Курам.
Ну, вона живе в землі, це жаба називається часничниця. Або часникова жаба. Ну, кажуть, що вона пахне часником, але скільки я не нюхав, я цього запаху... Хочеш понюхати? Як я її впізнаю? Дивіться зрачок, як в змії, вертикальний. Ага.
То вона хижачка, правильно?
Ага. Всі жаби.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят.
Студкуратор, ти збирав жолуді, ось що з цього вийшло.
Отак з року в рік другий курс передає естафету першому. Цього року дев'ятсот п'ятдесят дубків. Непогано. А ви знаєте, що під нашим гніздом стоять баки для роздільного збору сміття? Тож поїдемо дивитись, як працює комунальне підприємство «Екосервіс». Екологам це треба знати.
До сортування. Чому до сортування? На території громад встановлено два види контейнерів. Це жовтого кольору, куди складується картон, папір, пластик і стрейч-плівка. І в зелений контейнер складуються відходи скла. Потім, коли привозиться все це на територію підприємства, після зважування подається на сортування. Зразу хочу повідомити.
Саме підприємство було створене в дві тисячі двадцять другому році чотирма громадами: Пирятинська, Гребінківська, Чорнухинська і Новооржицька. Підприємство займається тим, що ми переробляємо відходи, сортуємо ці відходи, досортовуємо. Ми займаємося тільки розібро-, роздільно зібраними відходами. Коли було засноване підприємство, матеріально-технічну базу нам надали німецьке співтовариство джі ай зет, де нам було закуплена сортувальна лінія, сміттєвоз, навантажувач.
Е, І е, тоді, саме тоді почало підприємство працювати. У дві тисячі двадцять третьому році підприємство е, зібрало, переробило і відправило на подальшу переробку е, м, сімдесят тонн відходів. В двадцять четвертому році це вже двісті п'ятдесят три тонни відходів, і в двадцять п'ятому плануємо е, вийти на цифру триста тонн відходів. Е, Я думаю, це нам вдасться. Тому е, можемо бачити, з кожним роком е, зростає кількість відходів, які підприємство переробляє.
Підприємство було зазначено, що дане комунальне підприємство буде фінанту- фінансуватися із бюджетів чотирьох громад і надавати послуги для населення на безоплатній основі. На сьогоднішній день всі ці контейнера роздані безкоштовно в користування по договору відповідального збереження і безкоштовно забираються в людей е, ці відсортовані відходи. Е, Дуже важливо, щоб ця ініціатива проходила і розповсюджувалася, бо ми бачимо результат. Людина, коли сортує вдома, вона дуже відповідально відноситься до того, бо якість сортування – це один із факторів якості вторсировини, яку ми передаємо на переробку. Тому що хтось безвідповідально відносячись до е, поводження з відходами, скидаючи в наші контейнери е, змішані відходи або ну, те, що не стосується цього, цієї вторсировини, воно е, загрязняє вторсировину, погр- погіршує її якість. І навіть ті люди, які відсортували його правильно, вже їхню працю нехтують. Також це додаткове навантаження на наших працівників, на сортувальників. Це дуже важко відсортовувати товар, е, відходи, коли в них є ще змішані. Е, Тому поки що по- на даний час наше підприємство тарифу не має, пра- надає послуги на безоплатній основі.
Обід. Голодними нікого в дорогу не пустили. На друге ще була картопля, котлета і салат зі свіжої капусти. Час біжить швидко. Хтось із цих першокурсників стане екологом на підприємстві, хтось працівником національного парку, а можливо, науковцем. І розлетяться, як пташенята з рідного гнізда.